Ось такі знаки до вуликів по дорозі зустрічаються. Такі вже старі дороги закинуті. А туди йдеш, далі вулики, вулики і вулики. От такий красень на дубі. Бджілки зимують. Ніхто їх наче не турбує. Такий дуб велетень. Колода гарна. Бджіл не видно, не попадали. Вулик наче ціленький. Все добре. Все, слава Богу, добре. Таке 9 година ранку. Натягнулись хмари і падає сніжок, якось так темно. Тільки я витягую рамкові вулики. Ось такий акуратненький гарний лежачок на дубі. Вифарбований, все як повинно бути. Все гарно і культурно. Ну, я, на жаль, не знаю, є тут бджоли чи немає, але отакий вуличок на дереві. Ще щедріше сипанув сніжок. Така там покинута ловушка стоїть, пасточка на бджіл. Тут бачу слідочки, горобці бігають. Можливо, збирали он з того вуличка бджіл. Сліда куниці ніде не видно. Ну, вона ще зараз на мишах, вона не дуже, я думаю, буде лізти. Ось таке колись була тут вирізана така дірка піддовж. Але чогось ніхто її не закриває. Невідомо чого. Зверху вуличок, а тут така дірочка. Таке. Ну, горобці бігали, бджоли не видно, але вона сніжком притрусила, я навіть не знаю. Були вони тут, не були. Ось ще один вуличок. Такий слабенько він накритий. Його водою трошки забиває. Наче нічого до нього не приходить. Такий вуличок.
Все тут наче добре. Такий сипанув сніжок. Ну, камера не передасть, він мілкий, але такий рясний. Вулик виглядає дуже гарно, але там такі щілини, що навряд чи в ньому є бджоли. Такий стоїть, зимує. Я б сказав би, пустує. Але нічого. Вон з тієї сторони, яка ось гарна хвоя для вулика, ця річка. А з тої сторони дуже гарний ліс для вуликів, але там чомусь немає ні одного. Незручно, мабуть, добиратися. Ай. Он полетів, не встиг я. Поки дістав, поки туди-сюди. О, там посередині довбав дірку дятел. Ну так. Отакий він побитий. Отак дятел його потовк. Горобці літають. А що тут знизу? Ну, снігом присипало трошечки. Не видно, не видно бджіл. Ось такий вуличок. Його кінчає дятел. Я бачу, як тут летіли бджоли. Але там така дірка, що навряд чи у них щось вийшло. Отаке. Отак от. Ось такий вуличок ще рамковий. Скоріше за все він високий якийсь, але скоріше за все він рамковий. Так височенько на дубі. Хтось поставив і чую десь там. Дятел знущається. А от з чого, я не знаю. О, помітив там ще один. Він синій. Он на дубі ще один вулик. Зараз піду подивлюсь, що там дятел довбе. Це гілочку собі довбе червоноголовий. Він такої біди, в принципі, ніколи не робить. Це або отой зелений, а більш всього це отой чорний жовна. Оце вони вулики нищать. У них такий довгий язик, він пробиває дирку, якщо до бджіл не дотягується, то він їх на язичок. Він стукає їх, драконить і витягує. Так він собі наїдається. А взагалом, коли морози, а так, коли тепло, він не дуже лізе.
Ще один вулик, але вже лежачок, накритий березовою корою, її згорнуло, і він такий. Дуже на нього обтікає вода. Це так поганенько, звісно. Ось такий. Ще один лежачок на дереві. Такий там постамент, нас кажуть, стіло. І зверху вуличок. Отак пасічникують вулики на деревах лежаки. І отак, отакий ліс навкруги. І отак собі живуть бджолки у вуликах. Зимують і живуть.